Всім вітання! Ми продовжуємо серію відео про те, як налаштувати чи створити власний блог на Blogger com. В минулому відео я швиденько пробігся по всім налаштуванням, показав, як просто створити сам блог, а зараз більш конкретніше зупинимося на кожному пункті меню в кабінеті нашого блогу. До речі, хто не бачив попереднє відео, підсказочка вже з'явилася в верхньому правому кутку. І так, поїхали. Перша наша кнопочка – це публікації. В меню публікації будуть відображатися всі ваші публікації, які ви створюєте на вашому блогі. Все, що відображатиметься ось тут, якщо вона опублікована, буде відображатися у вашому блозі. Тут є невеличке налаштування. У кожної публікації є налаштування. Перше – це повернути в чернетки. Якщо ваша публікація вже опублікована, її можна сховати на сайті і повернути в чернетки. Наприклад, якщо у мене ось є публікація не опублікована, то навпаки, натиснувши цю кнопку, можна її опублікувати. Наступний пункт меню – це застосування мітки до цієї публікації. Що таке мітки? Мітки – це ярлики ваших публікацій, за якими в майбутньому можливо буде їх відсортувати. Тобто, якщо деякі публікації стосуються однієї теми, ви цю тему можете попрописати і, відповідно, потім знайти всі ці публікації, які стосуються даної теми. Наступний пункт – можна видалити публікацію, також її переглянути. Наступний пункт – це іконка того, хто опублікував дану публікацію. В даному випадку це адмін. Якщо ви будете вести блог не самі, то відповідно тут буде профіль користувача, який зробив дану публікацію. Натиснувши на цю іконку, можна перейти і подивитися більш розширені дані про ту чи іншу людину, яка цю опублікувала публікацію. Нижче можна поділитися даною публікацією, подивитися кількість коментарів та кількість переглядів даної публікації. Що стосується міток, відкривши нашу публікацію, мітки можна встановити ось тут через кому. Зараз у нас є тільки дві мітки. Перша, яка прописана і підписана в даній публікації, або ж відразу нам випадає підказка, яку можна встановити мітку. Також можна прописати власну, і вона відразу створиться і буде доступна відповідно на сайті. Наступний пункт меню – це статистика. В статистиці відображаються наші перегляди, можна подивитися, скільки публікацій та скільки коментарів. Тобто тут вся наша статистика по нашому блогу. Далі, пункт коментарі. Тут, якщо будуть у нас на сайті вже коментарі, ви можете ними керувати. Натискаєте кнопку «Керувати», тобто буде тут виділити коментар і чи опублікувати його, чи сховати, приховати, видалити, чи, можливо, поскаржитися на нього. Наступний пункт меню – це прибутки. Коли на нашому сайті, на нашому блозі буде вже безліч користувачів, він буде популярним, ми зможемо заробляти на ньому, створивши обліковий запис в AdSense, додавши код, віджет AdSense на наш блог, можна показувати рекламу і, відповідно, заробляти деякі кошти.
Наступний пункт меню – це сторінки. Сторінки – це майже те ж саме, що і публікації, але вони не публікуються на головній. Якщо публікації відразу з'являються на нашій головній сторінці, то сторінки, давайте відкриємо, то сторінки можна буде відкрити тільки за їхнім посиланням. Тобто ми створюємо сторінку, тут все майже так само, як у публікації, тобто є назва, є меню налаштувань по тексту, можна вставити картинки і так далі. І коли ми його опублікуємо, у цієї сторінки з'явиться власна адреса, за якою і можна буде перейти. Таких сторінок можна створити безліч. Тобто це стаціонарні сторінки, які можна буде розташувати, ну, наприклад, інформацію там з контактами чи якусь інформацію, яка повинна, не буде змінюватись, тобто і постійно, можливо, комусь буде доступна з якимись даними, які, ну, можливо, ви будете і оновлювати частично, так, але вона буде завжди під рукою, і тобто це буде статична сторінка, незмінна. Наступним пунктом меню буде макет. Макет – це ті налаштування, які будуть бачити люди, прийшовши на ваш сайт. Тобто тут відбуваються основні налаштування зовнішнього вигляду вашого блогу. Підемо по черзі. Перша панелька – це панель навігації. Можна її відредагувати. Що таке панель навігації, я вам зараз покажу. Панель навігації – це ось така полосочка, де, відповідно, можна щось знайти на вашому блозі, поділитися. Також тут буде написано ваш, якщо ви залогінені, ваша пошта буде. Створити нову публікацію – це ці доступні функції, якби швидкий доступ, який можливо відразу там відредагувати та щось зробити. От, якщо людина буде не залогінена, наприклад, ця панелька також у неї буде відображатися. Ось, але тут можна буде зайти, швидкий вхід, так, і, ну, відповідно, буде пошук та поділитися вашим блогом. Ідемо далі. Заголовок нашого сайту. Відразу натискаємо «Редагувати» і подивимося, що тут є за налаштування. Тут можна прописати назву нашого блогу, опис і додати зображення. Тобто, якщо зараз у нас є назва просто про складне, опис у нього «Мій блог для роботи», так, те, що тут у нас прописано. І також можна сюди вставити зображення. Можна вставити адресу зображення або ж завантажувати з нашого комп'ютера. Ну, давайте спробуємо завантажити зображення, вибрати файлик. Так, зображення завантажилось, і ми можемо його розмістити або після назви і опису, замість назви і опису, або розмістити опис після зображення. Ну, давайте поставимо замість назви і опису. І подивимось, як воно виглядає. Оновимо нашу сторіночку.
І, як ми бачимо, немає у нас ні назви блогу, ні опису. Тобто ви можете створити таку картинку, на якій, ну, наприклад, там у Photoshop чи в іншій програмі зробити тут красивий напис, опис вашого сайту. Тобто ця картинка буде відображати сутність всього, що у вас відбувається на вашому блозі. Далі переходимо до іншого пункту. Заголовок ми пройшли. Далі йде пункт «Усі стовпці». Це ось оця ось частина, яка буде відображатися на усіх стовпцях. Сюди я вже вставив віджит, який називається меню або ж сторінки. Натискаємо «Редагувати», і у нас тут є назва меню. Можна тут нічого не прописувати, вона не обов'язкова. Це просто напис для нас, щоб ми орієнтувалися, що це стоїть за віджит. Тут можна виконати налаштування нашого меню. Є у нас тут, сюди можна додати наші сторінки. Ну, наприклад, от я вже додав одну сторінку відео. Перша головна, вона тут з'являється автоматично. Можна сюди додати новий елемент. Коли ми натиснемо назву сторінки, перед нами вискакують вже всі сторінки, які у нас створені. Ну, от, наприклад, тут є сторінка номер 2. Адреса підтягнулася автоматично. Можна натиснути «Зберегти». І тут також натиснути «Зберегти». Перейдемо на наш блог. Зараз у нас в меню є два посилання, головна сторінка та відео. Оновимо сторінку. І тут з'явилася ось ще одна сторінка номер 2. Так, повернемося назад у налаштування. Сюди також можна додати сторінки не з вашого блогу. Наприклад, можна додати новий елемент, написати тут назву. Ну, наприклад, я додам Google, так? І адреса буде сторінки. Змінити цей елемент, просто неправильно вказав посилання. Отак. А тепер натискаємо «Зберегти». Зберегти. Тут натискаємо «Оновити». І ще раз натискаємо по цьому посиланню. І перед нами вже відкриється зовнішнє посилання, тобто google.com. Далі у нас є такий пустий блок Cross Column 2. Сюди також можна додати будь-який віджит. Але тут немає кнопочки «Додати», тому можна додати його в цьому боковому блоці. Натискаємо «Додати гаджет» і вибираємо, ну, наприклад, давайте сюди поставимо пошук у нашому блозі. Шукати в цьому блозі, хай так і буде. Цей гаджет з'явився ось тут, його можна тепер просто перенести у цей блок. Натискаємо «Зберегти», переходимо в наш блог, оновлюємо сторінку, і ось у нас з'явилася строка пошуку. Тобто тут можна щось написати і знайти щось на нашому блозі. Тобто на ваш розсуд це пустий блок, який можна буде наповнювати. Далі перед нами йде основний блок. Тут ідуть у нас публікації. Їх тут також можна налаштувати. Натискаємо кнопку «Редагувати». Перед нами перше меню «Кількість дописів на головній сторінці». Якщо у нас зараз на головній сторінці Тут тільки 3 дописи, так? То можна буде поставити їх максимум 7, максимум 3, максимум 1. Тобто ви будете регулювати, скільки буде дописів на головній сторінці. Далі в кожному дописі можна буде прописувати текст посилання на сторінку допису. Тобто, щоб ваші дописи красивіше виглядали, їх можна буде розділити. Ну, наприклад, ось бачите, тут забагато тексту, можна буде поставити тут розділ. Давайте я відразу це зроблю, бо спочатку не показав. Тут натискаємо поки що скасувати, повернемося до публікації, відкриємо ось оця, ось, наприклад, у нас дуже довга публікація. В неї можна вставити, наприклад, де тут закінчується речення. Так, ну ось тут. Поставимо Enter відступ. І в цьому рядку, так, ще раз Enter. Ось, і в пустому рядку можна додати таку штуку, яка називається вставка переходу. Натискаємо вставка переходу і нажимаємо оновити. І на нашій сторінці, на головній, буде відображатися тільки оця частина тексту. Давайте перевіримо, як це виглядає. Оновимо сторінку. І вуаля, ми бачимо таке. Далі в нас буде детальніше. Тобто, натиснувши на нього, перед нами розвернеться вся сторінка. А так, вона буде обрізана тільки цією частиною. Тобто ми можемо скорочувати наші статті, хоч можна його тут поставити, хоч тут. Перенос тексту, щоб на нашій головній сторінці не відображався весь текст. І так, переходимо назад. Макет. І в налаштуваннях нашої публікації редагувати можна буде прописати отут текст, який буде відображатися на оцій кнопочці детальніше. Тобто будь-який. Далі показувати заголовок дати, формат заголовків тут можна вибрати любий, показувати автора чи ні, часи публікації і так далі, так далі. Тобто тут невеличке налаштування ви можете зробити, тут все зрозуміло, написано, що, де і як. Більше на цьому якби зупинятися нема чого, тому що там все просто. Далі, права колонка у нас ідуть віджети. Сюди також можна додавати або видаляти ваші віджети. Тут ось перше є у нас шукати в цьому блозі, тобто це ось наш пошук. Далі йде віджет AdSense, це по рекламі, їх можна видалити, вони зараз неактивні, пусті. І тут є такий цікавий віджет, який називається «Про мене». Якщо це буде ваш персональний блог, і ви хочете, щоб тут з'явилася якась інформація про вас, сюди можна додати якусь інформацію. Цю інформацію можна налаштувати. Натискаємо «Редагувати».
Назва буде про мене, показувати розділ, показувати місце знаходження, ну це не обов'язково. Щоб налаштувати перехід по посиланню, треба в налаштування буде, в пункті налаштування, в самому низу сторінки налаштувати профіль користувача. Заповнити, наприклад, коротко про себе інформацію, так, і вона буде відображатися вже на нашому сайті. І сюди можна додати вашу фотографію. Люди бачили, хто ви такий. Якщо у вас є фотка, круто, якщо нема фотки, можна додати там якийсь логотип чи ще щось. Я, наприклад, добавлю таку свою сову. Зберегти профіль, оновимо сторінку, так, на головну. І тут є вже наша фотографія, да, і якийсь опис того, що ми написали в налаштуваннях нашого блогу. Так, це закриваємо і знову повернемося до нашого макету. Так, вже зрозуміло, що в цей блок можна додавати будь-які віджети. Також тут ще є два блоки. Якщо вони вам не потрібні, можна нічого не заповнювати, вони залишаться пусті. Але з часом, коли ви будете додавати більше інформації на свій блог, сюди можна поставити якесь відео з YouTube, там, чи якісь картинки, галерею і так далі. Віджетів дуже багато. Ви, коли натискаєте «Додати віджет», ви можете передивитися всі віджети, що нам дає застосунок, так, і якби поекспериментувати з ними. Далі також є нижня частина футер, тут є футер 1, футер 2. Ну, це в моїй темі тут є їх три футери, так, їх можна зробити один, ну або ж налаштувати під себе, або просто не заповнювати. Тут, наприклад, можна додати віджет чи гаджет з контактною інформацією про себе, да, якісь посилання на ваші соцмережі і так далі. І також є у нас останній пункт, це нижній колонтитул. Тут можна вказати наше авторство блогу, просто написати, хто власник нашого блогу, да, і або там ще якусь написати інформацію. А зараз, якщо вам вже подобається моє відео, поставте, будь ласка, палець догори, підпишіться на мій канал та бемкніть у дзвоника, щоб не пропускати нові відео. Далі переходимо до наступних налаштувань. Далі у нас іде тема. Тут все зрозуміло. Ви можете вибрати будь-яку тему до вашого блогу. В попередньому відео я вже казав, що тем тут безліч, ви можете вибрати будь-яку і її тут налаштувати. Основні налаштування – це все проходить у нас в колонках, також в меню з лівої сторони. Можна вибрати фонове зображення, палітру кольорів, або ж змінити ширину нашого блогу. Тут є центральна колонка, де відображаються наші дописи, або ж є права колонка, в якій відображаються наші віджети. Ну, якщо у вас буде там інша тема, то там, можливо, буде ще й три колонки, або ж вона буде одна. Її ширину ви також зможете тут регулювати.
Далі можна змінити цей ж макет, так от що я кажу, що може бути тільки одна колонка, або ж їх може взагалі бути три. З цим ви всім можете експериментувати і налаштовувати на свій лад. Складного тут нема нічого, шрифти, кольори. Кольори навіть тут є, окремо є кольори посилань, кольори вже по перейденим посиланням, є декілька різних налаштувань, тобто тут ви просто налаштовуєте на свій лад. І є у нас останнє, це налаштування нашого блогу. Основні налаштування. Є у нас назва, та, що прописана у нас і на головній сторінці, ось вона є, просто про складне. Далі йде опис, мій блог для роботи. Мова блогу, ви можете вибрати будь-яку блогу, в даному випадку стоїть українська. Якщо ваш блог з контентом для дорослих, то тут можна зробити два налаштування, показувати попередження, що контент для дорослих, або ж вимагати підтвердження віку. Далі, якщо ми вже налаштуємо наш блог, нам буде потрібно підключити до нього Google Аналітику, тобто, щоб більш конкретніше відслідковувати наших користувачів. Якщо це буде вам цікаво і потрібно, в мене відео на каналі буде про те, як підключити Google Аналітику до нашого блогу. Далі йде у нас значок веб-сторінки. Значок – це наша фавіконочка. Це оця ось картинка, яка виглядає зараз літерою B на помаранчевому фоні. Так? У Google вона ось така, там у інших сайтів вона різна, у YouTube там це ось такий значок. Нам можна буде додати цей значок, щоб наш сайт вирізнявся серед інших і легко запам'ятовувався нашим користувачам. Як зробити цей значок, цю favicon, є у мене відео на каналі, посилання на нього вискочить зараз ось тут десь підсказочка. Дивіться, будь ласка, переходьте. Ну, а у мене він вже є готовий, тому я просто натискаю «Вибрати файл», вибираю favicon і відкриваю, і відповідно завантажую. Натискаю «Зберегти». Зараз пройде трохи часу, і ми побачимо, як це все виглядає. Оновлюю сторінку. Так, нічого не відбулося. Зараз відкрию, скопіюю посилання і відкрию в сторінці інкогніто. О, і ми тут бачимо, що значок нашого сайту вже з'явився. Є, добре, ідемо далі. Далі у нас є конфіденційність. Якщо ми будемо робити блог для всіх людей, тобто ми хочемо, щоб його знаходили в інтернеті, то цю галочку ми залишаємо тут так. Якщо він буде особистий тільки для вашого користування, ну, наприклад, ви будете вести його як власний щоденник, то можна його закрити і ніхто не знайде інформацію про вас. Далі йде публікування інформації, адреса блогу, користувацький домен. Користувацький домен, що стосується тут. При створенні блогу, як я казав в першому попередньому відео, ми створили його за допомогою уже існуючого домену blogspot.com. Якщо ми хочемо мати власний красивий домен, його можна буде придбати у постачальника доменних імен і, відповідно, сюди прикріпити і налаштувати. Я створю відео, як це зробити, десь там за тиждень, можливо, з'явиться відео на моєму каналі, як сюди можна буде прикрутити вашу красиву адресу, але отримати її безкоштовно. Хай це буде домен там другого рівня, але він буде безкоштовний. Для вашого сайту, я думаю, для початку це підійде. В майбутньому його можна буде придбати і також тут його поміняти. Ну, а наприклад, в наступному можна буде зробити такий домен. Наприклад, у вас буде блог про якісь там поради. Ви зможете зробити блог такого формату, як porady.pp.ua. От. Як його налаштувати, я розповім в наступному відео. Тобто тут ми все залишаємо так, як є, і переходимо далі. Якщо ми хочемо, щоб наш блог був захищений, нам буде зробити переспрямування на HTTPS. Раніше було HTTP, а S додали, це означає, що у нас є сертифікат, який захищає наш сайт. Тобто тут також залишаємо все як є. Далі невеличке налаштування дозволів. Коли ви будете додавати своїх колег чи ще хто, хто буде публікувати тут статті, тобто тут ми можемо налаштовувати доступи. Запрошення для авторів, доступ читачів. Далі публікації. Ці налаштування ми вже робили, дивилися на них в іншому місці. Це були в макеті, коли на віконці публікації. Максимальна кількість публікацій на сторінки. Далі можна робити архівацію ваших сторінок, зробити шаблон допису, ну, але він не обов'язковий, показувати зображення накладки поверх публікацій. Далі йде налаштування коментарів. Їх можна взагалі сховати, показувати спливаючим вікном на всю сторінку або ж, як звичайно, під публікаціями. Далі налаштування, хто може коментувати, зареєстровані чи не зареєстровані, модерування коментарів. Ну і тут ці настройки з'являться пізніше, коли вже у вас будуть якісь коментарі. Також є налаштування електронної пошти, куди будуть приходити там сповіщення про нові публікації чи ще щось. Або ж можна запросити людей публікувати сповіщення. Формат часу, ну тут все зрозуміло, так. Метатеги. Якщо ми ввімкнемо метатеги, це буде налаштування наших тег для пошуку нашого блогу. Ми сюди натискаємо і прописуємо теги, за якими можна буде знайти наш блог в інтернеті. Через кому можна прописати декілька метатегів. Так, якщо хтось переходить по якомусь посиланню і немає такої сторінки, тут можна створити персоналізовану помилку 404. Це коли сторінки немає, то буде перекидати там на якусь особливу сторінку, яку ви створите. Наприклад, перейдіть сюди, почекайте, такої сторінки там немає, тобто зробити красиве налаштування сторінки 404.
Далі, це вже для спеціалістів. Можна увімкнути файл robots.txt. Це для того, щоб пришвидшилась індексація вашого сайту в інтернеті. Тобто, щоб швидше пошукові системи проіндексували ваш сайт, можна налаштувати за допомогою сторонніх сервісів, створити файл robots.txt і швидше його відправити на пошук. Також є тут Google Search Console. Ваш сайт потрібно буде також туди додати, щоб він швидше пройшов індексацію і швидше з'явився вже в доступі звичайним користувачам, щоб вони його змогли знайти в інтернеті. Далі, що стосується монетизації. Це монетизація, це наші прибутки. Тут можна її буде ввімкнути і налаштувати показ реклами. Також є налаштування керувати блогом. Ми зможемо імпортувати наш контент або ж створити резервну копію. Імпортувати, можливо, всі наші публікації в файл на наш комп'ютер, зберегти їх так. Можна скачати відео з нашого блогу, взагалі видалити наш блог. Також є стрічка сайту або блогу, ну, я думаю, це вам не знадобиться. Ну і також є тут загальні налаштування до профілю користувача. Ми вже переходили. Або ж можна просто використовувати блог як функцію чернетки, тобто він не буде ніде відображатися. Ось, в принципі, і все, що стосується основних налаштувань. Тому налаштовуйте свій блог, щоб він був красивий, щоб він подобався людям, щоб він був доступний і було ним легко користуватися. На даному етапі все. Велике дякую за перегляд. Всім па-па, зустрінемось у наступному відео.